Верховна Рада ухвалила у цілому законопроект про направлення підрозділів Збройних сил України до інших держав під час воєнного стану. Як повідомив у телеграмі народний обранець від «Голосу» Ярослав Железняк, за проголосували триста сімнадцять парламентарів. Законопроект передбачає, що підрозділи З С У можуть перебувати за кордоном для забезпечення оборони та відсічі агресії проти нашої країни. Нагадаємо, рішення про направлення військових до інших держав приймає український президент, але це не стосується випадків застосування підрозділів на території держави-агресора.
Україна повернула з російського полону двадцять п'ять військових та цивільних. Серед них захисники Маріуполя і Азовсталі, а також Харківщини, Донеччини, Запоріжжя, Херсонщини. Відомо також, що обмін за формулою двадцять п'ять на двадцять п'ять відбувся за сприяння Об'єднаних Арабських Еміратів. Російські полонені військовослужбовці, яких передала Україна, зараз перебувають на території Білорусі.
Українська армія має вісімсот вісімдесят тисяч солдатів, тоді як окупантів на нашій землі шістсот тисяч. Про це заявив у Варшаві президент України Володимир Зеленський на спільній прес-конференції з прем'єром Польщі Дональдом Туском. Однак ці майже дев'ятсот тисяч бійців захищають усю територію країни, а російські війська зосереджені на деяких напрямках, наголосив очільник держави.